Друзі, я вас вітаю, і знаєте, в кожного із нас наступає день, коли ми хочемо відійти від всього і зробити якийсь емоціональний, дурний, можливо, вчинок. От сьогодні той самий випадок, тому що у нас автомобіль на зйомках, який показує оцю емоціональність, оце якийсь прикольний вчинок, коли ти від всього відрікаєшся і береш собі ось такий автомобіль, і як він почуває себе в наших реаліях, ми сьогодні будемо з вами розбиратися, як це все влаштовано, тому що це автомобіль класу Гран Туризмо від BMW, називається він i8, і влаштований він дуже цікаво. Більше деталей будемо зараз розбиратися, як це все влаштовано, тому приємного перегляду. Перше, що я хочу сказати, це по дизайну. Ну, по-перше, так. Ось це вже трошечки дивує, незвично, прикольно. Далі форми. От я не знаю зараз, чи вдасться передати це все камерою, тому що поки я дивився фотки, ну наче все більш-менш зрозуміло. Коли ти підходиш уже в реальному житті до такого автомобіля, і ти там, а там така форма, тобто по задній частині, якщо ми подивимося, там знизу так все це красиво зам'ято. По передній частині окремо, ну зрозуміло, що це фірмовий стиль від BMW, тут ще маленька решітка, це дуже приємно. Далі, що у нас по оптиці? Оце все якось там туди всередину приталено. Тут якийсь такий звіс, все це обігрується різними кольоровими елементами. Так, зрозуміло, що автомобіль затягнуто в плівку, але загалом стилістика дуже прикольна, футуристична, і навіть сьогодні він виглядає доволі непогано. І цей концепт випускався, як ви бачите, от з таких от років. І, на жаль, він на зараз вже не випускається. Але загалом дизайн дуже крутий, футуристичний, з цими дверима. І коли ми будемо добиратися до салону, то якщо зверху все більш-менш класно, то в салоні наступає трошечки сум, тому що це все ж таки як-не-як BMW 16-го року. Але про це трошечки згодом. Знаєте, друзі, я вже 10 років як не працюю. Я купляю собі машини, годинники. Я можу дозволити собі все, починаючи від дорогих готелів, закінчуючи елітними казино. І знаєте, як я цьому всьому добився? Я просто замовив фотосесію з цим прекрасним автомобілем у людини.
Instagram якої ви можете знайти в описі до цього відео. Якщо вам подобаються такі машини і ви би хотіли просто з нею сфотографуватися, провести класний час, поспілкуватися і подивитися, відчути, що таке взагалі i8, то ви можете це залишити собі в пам'яті. Яким чином? Якщо ви знаходитесь територіально в Kharkiv або в Харківській області, ви можете перейти в опис до цього відео, перейти в Instagram власника, домовитись з ним про зйомку, домовитись про час і місце, приїхати і отримати незабутні емоції. Все, що потрібно, просто зайти в опис, написати власнику і домовитись. Всі посилання, вся інформація буде в описі. Далі підходимо до такої задньої частини, знаєте, дизайнерськи дуже класно. Почнемо по порядку. Дивіться, по-перше, ось оце, що я б ніколи не побачив на картинках, якщо б це мені ось так от не сфоткали. Тобто, якщо машина сфоткана в профіль, ви не зрозумієте, що тут взагалі відбувається. Тут такий прикол. Заходить рука чікс, і ось у мене вона ось тут виходить. Це дуже незвично, прикольно. Я трошечки хочу пожаліти тих людей, що оклеювали цю машину, тому що це зробити не так-то просто. Далі проходимо до задньої частини, і тут також починається ось ця гра форм. Все наскільки прикольно, незвично, ці навіть ліхтарі задні. Тобто, розумієте, є BMW типовий. От, наприклад, як ми знімали там восьму серію, то, в принципі, такий канон класний витриманої BMW. Тут же все зовсім по-іншому. Якщо ти привик бачити BMW в тому образі, то тут ти цього не очікуєш навіть і побачити. Далі спускаємося нижче, також все якось обігрується, там якісь сплітера навіть є, ну, їхні дуже такі схожа інтерпретація. І далі добираємося до ось такого скла. І це по факту не просто скло, а і багажник. І моторний щит одночасно. Тому зараз трошечки кілька слів про багажник, і він тут, ну, ось такий. Ну, тобто багажника як такого немає. Сюди класно поміститься рюкзак, дорожня невеличка сумка, і на цьому досить, тому що тут зовсім не про це. Далі ніша – це моторний щит. Поговоримо тепер про техніку. Зазвичай ми стаємо в передню частину автомобіля, розповідаємо вам про техніку, але так як у нас автомобіль із задньою компоновкою, то ось він двигун. Щоб до нього добратися, потрібно ще дуже багато чого зробити, тому давайте не будемо про це зараз розповідати. Дивіться, який прикол.
Це не просто бензинова BMW, яку ми звикли бачити. Це плагін-гібрид. Тобто у нас є бензиновий двигун, у нас є два електромотори, один із яких знаходиться на передній вісі, від чого наш автомобіль стає повноприводним. Але все ж таки, я думаю, що розподіл моменту більше на задню частину. І далі, дивіться, по моторам, що тут було? Тут стоїть мотор BMW B38 1,5 літра, це 3 циліндра в ряд. А що це за мотор B38? B38 – це такий двигун, який у BMW стали називати розумним словом модульним. Ці двигуни також встановлювалися на автомобілі марки Mini. І також цей мотор може з мотору B38 на 1,5 на 3 циліндра стати шестициліндровим B58. Чому? Тому що це модульний мотор, на якому можна додати в ряд ось ці якраз горшки по 0,5 літрів із 1,5, тобто візьми 3 горшка по 1,5 і ще 3 по 1,5. Получиться трьохлітровий B58 двигун. І в цьому весь прикол, тому що мотор сам по собі відносно свіжий. По ньому інформації по тому, який він, наскільки надійний, ненадійний, немає. Тобто є якісь там базові болячки на рівні BMW, але загалом, як би це дивно не звучало, по надійності він ще доволі-доволі непоганий. Зрозуміло, що це все потрібно робити в рамках регламенту, щоб він був нормальним. Де знаходиться другий електродвигун? Другий електродвигун знаходиться якраз таки по цій схемі послідовного гібрида. Він знаходиться між коробкою і двигуном. Ну, це стандартна схема гібриду. Тобто ти можеш їздити як в режимі просто електрички, так і в режимі повноцінного гібрида, на прикладі того ж Prius, наприклад. І в тебе, крім того, що є заливна горловина для бензину, в тебе є зарядка, яку ти можеш вдома підключити і зарядитися. По запасу ходу загалом це там 50-60 км, в залежності від того, в якому режимі ти їдеш і яке навантаження на бортову систему. З цим, в принципі, все ясно. По динаміці, зрозуміло, він буде видавати дуже непогані відчуття, але про це трошечки згодом, тоді, коли ми сядемо за кермо. Ну і зазвичай я відчиняю двері заднього ряду або якось намагаюсь туди залізти, але не сьогодні. Чому? Тому що ви зараз бачите, я думаю, окремий кадр на тему того, як там взагалі знаходитися. Якщо потрібно, ну прям капець як екстрено кудись їхати, так, окей, на невелику відстань сісти, або навіть якщо екстрено, ти готовий на великій відстані їхати, то можна. Але загалом по посадці там можуть сісти дві людини, тому що їх розділяє така перегородка від моторного щита. Ну, як перегородка, в принципі, можна сказати. Тому що їх там розділяє перегородка.
Та й загалом ми розуміємо, про яку ми машину кажемо. Якщо тобі треба більше людей садити, то ця машина точно не для тебе. Якщо ти все ж таки такий весь емоційний, незвичний, любиш ось таке, і ти там один, ну може вас двоє в сім'ї, це окей. Але щоб ззаду, ну ззаду, я думаю, дитині буде комфортно. От знаєте, ситуація така, як ми знімали в Міні. Тобто там сидіти можна, але там, я думаю, сидіти було б комфортніше. Тому туди я сьогодні не полізу, а все ж таки цікавинки починаються тоді, коли ми сідаємо за кермо і розповідаємо про відчуття. Ну і дивіться, ми сіли, натиснули старт-стоп, глобально нічого не змінилося. Ми сидимо, як і сиділи, запрацював мультимедіа, запрацював щиток приборів, запрацювала проекція, запрацював клімат. Все, зараз ми, по суті, в режимі електромобіля. Ми втикаємо, знімаємо з паркінга, ставимо драйв, і знову нічого не відбулося. Але це все допоки не буде нормального навантаження на автомобілі і потрібно трошечки більше потужності. Тобто зараз ми такі звичайні міські, собі їдемо потихесеньку. Блін, ну, кстати, по брусчатці, да, тут шумка просто класна. От весь прикол, тільки вся магія в тому, що тут класна шумка. О, тут уже підключився, дивлюсь, і двигун. Ну і дивіться, тут дуже двояке відчуття в плані того, що от ти собі їдеш, тобі прикольно, ти низько. І в тебе, ти знаєш, що це психологічне розуміння, що в тебе під капотом три циліндра. І типу, та що там ті три циліндра, вони нічого не можуть. Но якщо грамотно побудувати платформу, на якій це все буде працювати, грамотно спроектувати увесь powertrain, то тоді не буде ніяких проблем з точки зору динаміки, тому що тут от ми виїхали, були в режимі електромобіля, зараз уже там запрацював трошечки двигун. І ця динаміка, вона офігенна, там машина їде там близько 4,5 секунд до 100, здавалось би, на трьох циліндрах. Ми їздили на Peugeot і на Opel на трьох циліндрах. Ну, також, ну, ти не відчуваєш, що це три циліндра, тому що тут, по-перше, тут турбінка дує, машинка їде, це зрозуміло. А другий момент те, що це все ж таки з гібридною частиною. На мій погляд, це ідеальне співвідношення по потужностям, тому що от в цьому я бачу майбутнє. Я не бачу майбутнє за електромобілями, як би їх хто не хвалив, а от саме за гібридними установками це прямо ідеальне відчуття, тому що і по розходу, якщо ти їдеш в режимі діда, ти можеш отримувати там 3-4 літра. Зрозуміло, що ти купив таку машину не для того, щоб їздити в режимі діда, але все ж таки Якщо ти натиснеш на педаль, ти зрозумієш, так, що в тебе там розхід там 12, 15, може іноді й 30, в залежності від того, наскільки ти в пол нажимаєш педаль. В залежності, от така, да, метафора, наскільки в пол ти нажимаєш, то буде розхід різний. Але при цьому це економічно може бути, а може бути як звичайний власник якогось бензинового V8. І по тому, що мене оточує. Я сижу низько, я сижу також приталено. У мене весь контроль якраз на кермо, на проекцію. Зрозуміло, що тут є всі необхідні асистенти, помічники, датчики, щоб ти про це як можна менше думав. Є пелюстки на кермі, що ти можеш скинути передачу тоді, коли тобі це потрібно. Звісно, стандартна схема BMW в вигляді їхнього фірмового селектора вибору передач. Це зрозуміло. Клімат знизу ось тут так обережненько приталений. Мультимедіа досі керується ще шайби. Це таке старе рішення від BMW, тому що у BMW є набагато сучасніше і набагато прикольніше. Але зрозуміло, що ти один раз якось там під себе налаштував, знаєш там базові якісь комбінації, і в цьому випадку так, ти вже трошечки до цього прилаштований. Я, як динозавр, який знає все ж таки сучасну мультимедію BMW за цією шайбою, зрозуміло, що я там кручу, в мене там щось змінюється, але глобально не потрібно. Один раз там щось налаштував, зайшов в мультимедію, клімат у тебе знизу, це добре, він аналоговий. Та й, власне кажучи, тут все. До верху ще є якась відстань, ззаду пасажирам сидіть некомфортно в випадку того, якщо, наприклад, ти сидиш там ось в такій комплекції, і в тебе відвинуто ось так от сидіння, ззаду людині буде незручно. Мультируль, круїз, ну, що ще потрібно? Є духовка, є телек, два кресла, але тепер це кресло може ще робити ось так. Здавалось би, просто три циліндра. Але їде офігенно, розганяється дуже схоже з тим, як розганяються всі повнолітрові, назвемо так, BMW. Тому з цим в тебе не буде ніяких проблем. Ти не будеш відчувати себе неповноцінним. Ти, я думаю, тоді, коли ти купуєш таку машину, ти не дивишся, який двигун. Ти сідаєш за кермо, їдеш з першого перехрестя і розумієш, так, це прикольно. Що стосується форм-факторів цих автомобілів, у них ще був варіант родстера. Це тоді, коли в тебе є можливість зняти, власне кажучи, дах і їздити в режимі такого собі кабріолета. Це також має місце бути, але все ж таки більш універсальний варіант, на мій погляд, це якраз Ось такий от купеподібний автомобіль класу Гран Купе. Загалом я зрозумів все, що мені було потрібно зрозуміти про цей автомобіль, про психотип людей, які його купують. Я вам скажу, ці люди дуже класні по життю, з дуже класними темпераментними цілями, з амбітними цілями навіть. І вони самі по собі дуже темпераментні. І, блін, ну вони прикольні, тому що вони хочуть бути не такі, як всі. Ну що ж, друзі, хочеться підвести підсумки. А в підсумку я вам скажу так, що цей автомобіль явно для тих, хто хоче виділятися. І ти не можеш просто сказати, так, я хочу виділятися і піти купити собі i8, навіть якщо ти маєш кошти. Чому? Тому що до неї ти повинен пройти уже великий шлях інших автомобілів, які дозволяють тобі виділятися. От на прикладі власника він уже поїздив і на Мазераті, починав з зарядженого кадета, після цього була Селіка. Розумієте, це не просто так, що ти захотів, купив і все, ти виділяєшся, в тебе є прикольна машина, так вона швидка, так вона прикольно виглядає, так вона збирає погляди, але все ж таки для того, щоб виділятися і отримувати від цього задоволення і їздити нею кожного дня, тобі потрібно пройти ось цей великий тернистий шлях для того, щоб ти уже не зміг з цього злізти. Розумієте, це свого роду автомобільний наркотик, на який ти підсаджуєшся з маличку, і ти вже розумієш, що інші звичайні міські автомобілі – це вже не для тебе. По автомобілю загальний висновок так прикольний, так швидкий, незвичний, технологічний, тому що, на мій погляд, це свого роду був прорив у BMW, і вони вийшли із своїх рамок, скажімо так, нормальних BMW з точки зору того, як розуміє, як покупець BMW, як повинна виглядати BMW. Вибачте за те, що я так все важко закрутив, але в цьому все ж таки є дійсно якийсь сенс. Вам же, друзі, я бажаю побільше таких прикольних емоційних автомобілів, людей навколо вас, миру, бережіть себе і побачимось.